Щороку в день вшанування учасників бойових дій на території інших держав ветерани війни в Афганістані віддають шану своїм загиблим побратимам. 35 років тому, саме 15 лютого, стало днем завершення десятирічної війни, яка офіційно так і не була проголошеною, проте забрала життя майже 3000 українських солдатів і офіцерів. Пам'ятний захід у Горішніх Плавнях відбувся біля меморіальної споруди воїнам-інтернаціоналістам. Володимир Рубан, голова громадської організації «Горішньоплавнівська спілка ветеранів війни», зазначив, війна в Афганістані – це сумне минуле, яке з роками не стирається з пам'яті воїнів-афганців.
Сьогодні якби ювілейна дата, ну, проходить сумом, тому що йде війна, у нас окуповані території, у нас постійно продовжують гинути наші хлопці. Тому 35 років проводиться дуже-дуже сумно і скромно.
Вклонитися побратимам за їхній ратний подвиг прийшов Віктор Дяченко, воїн-афганець, який наразі стоїть на захисті України.
Ось вже і 35-та річниця виводу військ. На жаль, що ми відзначаємо цю дату, коли в країні війна. Це дуже тяжко. І що я хочу побажати своїм побратимам, побратимам на фронті. Я хочу у ці скрутні часи побажати залишатися справжніми чоловіками, воїнами, афганцями з великої літери. І це не пусті слова. Чому так? Тому що для нас от слова «честь маю», вони для нас велике значення мають, ці слова. І з цими словами ми йдемо по життю. І афганці, і всі бойові мої побратими. Друге, що хочу побажати для всіх, це ветеранської єдності, це в першу чергу. Ветеранської єдності, братства. Для чого це? Це для того, щоб ми жили в цій країні довго і щасливо, щоб наша країна процвітала. Це заради майбутнього я желаю цього.
На сьогодні п'ятеро членів громадської організації «Горішньоплавнівська спілка ветеранів війни» захищають нас і нашу країну від російської навали. На жаль, ще п'ятьох своїх побратимів, мужніх українських захисників, громадська організація від початку повномасштабного вторгнення втратила. Ветерани війни, члени родин загиблих, військовослужбовці, представники міської адміністрації на чолі із міським головою Дмитром Биковим і громади вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання й поклали до підніжжя меморіальної споруди вінки та квіти.